До народних депутатів України Ігоря Єремєєва та Степана Івахіва звернулося керівництво п'ятдесят першої окремої механізованої бригади з проханням допомогти в оснащенні військової бронетехніки захисними екранами. Аби їх виготовити, задіяли виробничі потужності Ковельсільмашу. На заводі вже мають певний досвід виконання замовлень для оборонної промисловості.
Мы обладаем очень широким потенциалом по механической обработке, по выполнению сварочно-сборочных операций. Мы активно сотрудничаем с Укроборонпромом, выполняем для них заказы по поставкам запасных частей. Мы готовы оказать содействие и Национальной гвардии, и Министерству обороны Украины по выполнению мелких и средних ремонтов техники.
Аби виготовити дану партію захисних екранів для бронетехніки, заводчанам знадобилося п'ять днів і близько семи тонн металу.
Ми займалися вже цим і дуже добре знаємо, наскільки це важливо, тому що такі екрани захистили життя вже десятків наших солдат. Ем, Для того, щоб вчасно зробити їх, ми звернулися до заводу «Ковельсільмаш», і вони нам дуже допомогли, тому що за лічені дні зробили дуже надійні і якісні захисні екрани. Всі витрати в рамках акції «Збережи життя солдату» взяли на себе волинські депутати Степан Івахів та Ігор Єремєєв. І це не остання наша допомога підшефній п'ятдесят першій бригаді.
Потреба в такій допомозі стала зрозумілою після спілкування народних обранців з військовими.
Наприклад, як на Б М П, е, такої броні активної немає, як на танковій протикумулятивної. Вона збиває струю повністю, кумулятивну струю збиває, тобто не приносить сильно великого урону, і екіпаж в броні внутрі машини залишається живим. Немає великого удару такого. Вони будуть встановлюватися на Б М П і Б Т Р. А також їх можна встановлювати для додаткової защитної броні для танків. А я хотів би особисто подякувати від себе, від нашого командування, ну і думаю, від тих хлопців, які залишаться живими завдяки цій броні. Дуже вам велике спасибі всім, хто нам допомагає і хто не байдужий до нашої армії.
Деякий час тому, за сприяння народного депутата України Степана Івахіва, ковельські машинобудівники переобладнали на бронемашину старенький армійський ЗІЛ. Успішно справилися заводчани із новим важливим замовленням для армії.